Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо питання мобілізації, найважливіші новини поточного тижня. Є цікава інформація безпосередньо з Міністерства оборони України, а також з деяких інших джерел. Зараз розповім деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Далі. У Міноборони звернулися до військовозобов'язаних українців у віці від 25 до 60 років, тобто тих, хто теоретично підпадає під призов, під мобілізацію, їх можуть призвати. Йдеться саме про осіб, які до 4 травня 2024 року отримали статус обмежено придатних до несення служби. Як ми знаємо, нове законодавство, новий закон, який ухвалила Верховна Рада навесні минулого року, не передбачає цього статусу. Немає тепер у нас в Україні обмежено придатних до несення служби громадян, лише придатні і непридатні. Отож, до 5 червня 2025 року потрібно знову таким особам пройти ВЛК і отримати вже новий статус або придатних до служби, або непридатних. У Міноборони наголосили, що ця вимога щодо повторного проходження ВЛК не стосується українців, громадян, які мають інвалідність. Вони не підлягають призову, не підлягають мобілізації, лише виключно за власним бажанням, за власну ініціативу, якщо їхній фізичний і моральний стан, відповідно, стан здоров'я дозволяє це. В Міністерстві оборони підкреслили, що тих осіб, які проігнорують вимогу щодо повторного ВЛК, тобто вони є обмежено придатними і нового статусу не отримають, на них очікують покарання, а саме адміністративна відповідальність першочергово і штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Взагалі, яка процедура, її вже так оприлюднили досить детально безпосередньо у відомстві. ТЦК подаватимуть звернення до поліції, тобто звертатимуться до поліцейських, щодо вчинення військовозобов'язаними адміністративного правопорушення. І потім працівники поліції будуть здійснювати адміністративні затримання та доставлення військовозобов'язаних громадян до найближчих ТЦК. Вони отримують свої штрафи, але все одно будуть направлені примусово на ВЛК. Тобто все одно медичний огляд вони проходитимуть, але вже із значним штрафом. Наступна новина. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'явилися нові відстрочки, як безпосередньо і обіцяли в Міністерстві оборони. Що це за відстрочки? Для людей з тимчасовою непридатністю за результатами ВЛК, А також для сімей, де дружина або чоловік є військовими і вони виховують дитину неповнолітню, тобто до 18-річного віку. Щоб отримати відстрочку, слід натиснути на три крапки на головному екрані мобільного застосунку «Резерв +», обрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім відповідну категорію, і згодом надійде сповіщення із результатом. Тобто ось все так дуже цифровізовано, спрощено. Якщо є підстави на відстрочку, звичайно, користуйтеся своїм правом і оформлюйте їх. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко повідомила, що кількість відстрочок у мобільному додатку «Резерв + буде збільшуватись. Цитую її. «Наша ціль, щоб у застосунку можна було оформити всі відстрочки, передбачені законом. І ми поступово до цього рухаємось». А чиновниця також додала, що на фінальній стадії поява в «Резерв +» іще двох сервісів. Яких саме? Перший – це відображення даних про інвалідність, а саме буде зазначено вже групу інвалідності. І друга зміна – це відображення причин правил військового обліку. Раніше лише було повідомлення про сам факт порушення, а зараз користувач знатиме, що саме він порушив. Найпоширеніших порушень – це коли людина не з'являється за повісткою або вона не обновила свої військово-облікові дані. Новина – це необхідність військово-облікового документу для хлопців з 17-річного віку, які вступають до вишів. Раніше цей документ був бажаним, але не обов'язковим. А тепер з 2025 року стало відомо, що є ось така вимога і навчатися у вищих навчальних закладах особи з 17-річного віку чоловічої статі не зможуть, якщо не нададуть військово-обліковий свій документ. Його можна надати як звичайним способом, тобто фізично-паперовий документ, або це може бути електронний варіант. Останок, у Верховній Раді ініціювали вимогу до Міністерства оборони України та Кабінету міністрів щодо зміни форми для працівників ТЦК. Про це повідомив депутат опозиційний від партії «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Він заявив, що до нього звертаються військовослужбовці, які повертаються з зони бойових дій, і вони соромляться одягати піксель. А чому? Тому що дуже багато скандалів було пов'язано саме з ТЦК, з бусифікацією. Ну, ми розуміємо, про що йде мова. Цитую Гончаренко. Останній рік активно звертаються військовослужбовці і просять зробити щось із тим, що через форму їх постійно плутають з працівниками ТЦК, ну і, зрозуміло, оминають. Військові стали соромитися одягати піксель, косі погляди, люди розбігаються, щоб тебе оминути, а у крайніх випадках доходить навіть до бійки.
Справжні військові, які захищають нашу країну на фронті, не можуть більше носити власну форму, виходячи на вулицю під час відпустки. Це неприпустимо і це потрібно вирішити. Одна форма, яку пишатимуться вдіти, тобто військових, інша для ТЦК. Це питання поваги, безпеки та справедливості, наголошує нардеп. Разом з тим хочу наголосити, він знову ж таки звинуватив президента Володимира Зеленського з тим, що відповідальність саме на ньому. Ну, ось так він вважає, що єдиний, хто головний дійсно справді має відповідати за діяльність і, зокрема, протиправну діяльність працівників ТЦК, це наш верховний головнокомандувач. Ну, Гончаренко його, в принципі, не любить і часто критикує. Але він пообіцяв, що для нього розробить іншу форму персонально. Це мені, знаєте, що нагадало скандал від 28 лютого в овальному кабінеті Білого дому, коли Зеленський, в нього був скандал, в нього була така суперечка з представниками нової адміністрації президента США Дональда Трампа. І коли йому так от казали, що не так він одяг, не ту форму, не так він з'явився, немає в нього такого ділового вигляду, тому що немає ділового костюму, і він приїхав зовсім не в тому вигляді, як його хотіли бачити. Ну, це все лірика. І побачимо, що воно буде найближчим часом, які зміни дійсно будуть запроваджені, а які залишаться на рівні розмов. В описі під цим відеороликом, як завжди, будуть посилання на використані матеріали. Якщо те чи інше питання для вас залишається незрозумілим, потрібні подробиці, переходьте за цими посиланнями і ознайомтеся. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!